Кримінальна відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. У зв'язку із введенням на всій території України воєнного стану одночасно указом Президента України оголошено загальну мобілізацію, яка діє на сьогодні. Відповідно до вимог Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, під час здійснення таких заходів громадянин зобов'язаний звернутися до військової частини або збірного пункту територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строк, встановлений відповідним документом, зокрема це мобілізаційне розпорядження або повістка. За невиконання мобілізаційного розпорядження наявна кримінальна відповідальність, визначена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Покарання за яке передбачено у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. На сьогодні немає сталої судової практики щодо розгляду цих справ, оскільки мають місце призначення судами покарання у вигляді реального позбавлення волі або призначення покарання із звільненням від, від його відбування е, з випробуванням, тобто умовні покарання, а також призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено відповідною статтею. Мають місце випадки, коли суди ухвалюють виправдовальні вироки. Звільнення від відбування покарання з випробуванням є найрозповсюдженіші. Так, якщо суд при розгляді справи установлюють пом'якшені обставини, такі як визнання вини, щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, дійде висновку про можливість виправдати засудженого без відбування покарання, він може прийняти рішення про його звільнення від відбування покарання з випробуванням, з обов'язковим відвідуванням пробаційних органів на відповідний строк. В таких випадках суд бере до уваги наявність постійного місця проживання, міцних соціальних зв'язків обвинуваченого, а також позитивні характеристики з місця роботи та місця проживання. Досить розповсюдженим явищем є укладення угод про визнання винуватості, укладеної між прокурором і обвинуваченим, в яких і зазначається звільнення від відбування покарання з випробуванням. Щодо застосування більш м'якого покарання, ніж передбачено законом, аналізуючи судову практику, вироки все частіше змінюються у бік призначення реального покарання з мотивів подальшого запобігання таким злочинам, як самим обвинуваченим, так і іншими особами. Винесення виправдовальних вироків зазвичай обумовлене релігійним переконанням особи чи наявності інших індивідуальних факторів. Єдиною порадою від адвоката є все ж таки звернення до такого професійного адвоката, який індивідуально вивчить порушене питання і надасть професійну правничу допомогу.